Всім привіт, з вами Сергій Поліщук. Друзі, сьогодні я хочу розказати вам про один інструмент на панелі інструментів в програмі Adobe Premiere. Якщо ви монтуєте відео в програмі Adobe Premiere Pro, ви можете використовувати так звану панель інструментів, на якій багато різноманітних стрілочок і всяких таких інструментиків, які можуть вам допомогти швидше робити ваш монтаж і більш його оптимізувати. В моєму списку відтворення уроки відеомонтажу я вже почав розповідати про деякі прийоми. І ви можете подивитися про перші дві стрілочки, які я вам розказав, як ними користуватися. А сьогодні я розкажу, як можна збільшувати або скорочувати ваше відео на робочому столі, яке ви вже поклали на робочий стіл і можете з ним вже працювати. І цей інструмент вам допоможе це робити набагато швидше і ефективніше. Отже, подивіться сам урок із мого великого онлайн-курсу «Базовий відеомонтаж». І так, наступний інструмент. Ви з цим інструментом вже насправді були знайомі, коли ми з вами збільшували наші плани. Пам'ятаєте, ми зажимали тоді клавішу Ctrl чи Command, і у нас з'являлася жовта скоба. Але в даному випадку ми, обравши ось цей інструмент, одразу отримуємо цю жовту скобу, яка нам дозволить або скоротити, або збільшити наші плани без цього, ну от бачите, він працює тільки в одному порядку. Ми можемо або скоротити наші плани, і у нас не буде пустоти порожнечі, або можемо збільшити план, і він відсуне праворуч всі інші плани. Тому ми вже цим знайомились. Я частіше використовую звичайну стрілочку і затискаю при цьому клавішу Ctrl чи Command. Але бачите, ми можемо розтягувати плани не до безкінечності. Я не можу витягувати план далі, якщо немає відзнятого матеріалу. І про це свідчить ось, бачите, такий маленький біленький трикутничок. Цей біленький трикутничок показує з краю плана, показує, що у нас ісходника більше немає, і ми не можемо більше наш план збільшити. От, тому теж на це звертайте увагу, що якщо ви не в змозі збільшити цей план, то значить немає відзнятого матеріалу.
Ну, якщо вам зручно, ви можете використовувати, як я це роблю, просто зажимаємо клавішу Ctrl чи Command, да, як я це роблю. Ну, або вибираєте цей інструмент і можете працювати з ним, тоді вже не затискаємо клавішу Ctrl.
Сподіваюсь, вам сподобався цей урок і ви зможете використовувати цей інструмент. А якщо ви хочете використовувати інші інструменти, в наступних коротеньких своїх уроках я буду розказувати про них, як це робити. Ну, але ви можете придбати мій онлайн-курс і продивитися не тільки про панель інструментів, а взагалі про монтаж в програмі Adobe Premiere. Ну, на цьому я прощаюся з вами. Якщо вам цікаво, ось посилання на курс онлайн базовий відеомонтаж. Беріть його і використовуйте, і працюйте в відеомонтажі. На цьому я прощаюся. З вами Сергій Поліщук. Пока.